Приклад. Дивіться, скільки вчених, Ньютон, Платон та інші вчені, вони дають приклад, яку вони мали глибоку віру. Це їхній той ґрунт, розположення, що то Боже зерно вкоренилося в їхню душу, що то Слово Боже дає стократний плід. Отже, вченому більш легше, як недосвідченій людині, піднестися до думки про непорушну, безпричинну, необхідну, просту і досконалу істоту, єдиного впорядника усього існуючого. В цьому навчанні наука веде до Бога, і в ньому значення ну, велике значення, як про той всемогутній світ. Ми теж повинні завжди не тільки поверхово вірити, а ми повинні теж проникати глибину. А то ми тим самим побільшуємо свою віру. Чим більше ми будемо проникати в глибину Божих тайн, тим більше наша буде поширюватися віра. Дивіться.